Як відчути себе жінкою, якщо постійно тягнеш все на собі?
В першу чергу потрібно провести аудит, що саме ти тягнеш на собі. Якщо в тебе немає часу відпочити, то це твоя відповідальність, розумієш? Для того, щоб не тягнути все на собі, для початку ти маєш сама собі дати дозвіл. Я дозволяю собі, щоб ці справи робила не тільки я. Якщо в тебе є рутина, яка забирає багато твого часу, багато твоєї енергії, то подумай, як ти можеш цю рутину делегувати. Якщо ти тягнеш все на собі, це насправді це твій вибір. Тобі є всередині якісь внутрішні переконання, які тебе змушують діяти за цим сценарієм. Тому для того, щоб відчути себе жіночною, ти маєш себе в першу чергу розгрузити. Рутину делегувати, подумати, що для тебе важливо, і сфокусуватися саме на важливих задачах, які ведуть тебе до твоїх мрій і цілей. І таким чином, коли ти будеш відпочивша, ти зможеш займатися своїм тілом, духовним розвитком, і автоматично увімкнеться твоя жіночність. Бо дійсно, якщо ти будеш тягнути все на собі, ти будеш постійно втомлена, і про жіночність не буде йти і мова.